Доброї ночі, мамин скарб. Вмощуйся зручненько, закривай оченята і слухай казочку від Наталочки про таємницю восьминога. Глибоко на дні океану, серед коралових рифів і підводних печер, жив старий мудрий восьминіг на ім'я Щупик. Його довгі сильні щупальця могли охопити будь-яку підводну схованку, а великі очі бачили навіть у найтемнішій безодні. Щупик мешкав у печері, що була оповита легендами. Поговорювали, що він сторожує таємничий скарб, якого ніхто і ніколи не бачив. Морські мешканці переповідали історії про Щупика. Одні казали, що він колись переміг велику мурену, інші, що зміг відсунути гігантський камінь, щоб знайти прихований вхід до печери. Але найбільше всіх хвилювала таємниця скарбу. Там, напевно, перлини більші за морських їжаків, захоплено вигукувала рибка Мотря. Або дорогоцінне каміння, що світиться у темряві, підтверджував морський коник Гривастик. Дітлахи рибки часто запитували дорослих про цей скарб, але ніхто не знав правди. Не смійте навіть наближатися до Щупикової печери, грізно попереджала стара медуза Горгуза. Він легко впорається з вами одним рухом щупальця. Але маленька, допитлива рибка Цікавинка не боялася історій. Вона мріяла дізнатися правду і довести, що всі ці чутки лише вигадки. Якщо ніхто не хоче з'ясувати, що ховається у печері, то це зроблю я, рішуче сказала вона. Цікавинка заручилася підтримкою зграї світлячкових медуз, бо боялася темряви. Разом вони вирушили в подорож до підводних глибин. Медузи м'яко мерехтіли, освітлюючи шлях. Вони пливли все глибше і глибше, поки не дісталися величезного кам'яного валуна. Тут щось є, прошепотіла одна з медуз. Цікавинка прислухалася. Десь із темряви лунав глибокий хрипкий звук. Вона наважилася зазирнути за валун і побачила, велетенський восьминіг лежав на великій скрині і тихо похропував. Це був Щупик. Цікавинка набрала повітря і зробила крок уперед. Але варто було їй поворухнутися, як восьминіг розплющив свої великі очі і глибоким голосом запитав: «Хто насмілився потривожити мій сон?»
Медузи відступили назад, але цікавинка зібрала всю свою сміливість і відповіла: «Це я, Цікавинка. Я хочу дізнатися, який скарб ти охороняєш». Щупик уважно подивився на рибку і раптом усміхнувся. Нарешті, я чекав когось, хто запитає не зі страху, а з цікавості, мовив він. З цими словами восьминіг обережно відкрив скриню. Цікавинка напружено вдивлялася всередину, але там не було ні золота, ні перлів, лише старі жовті сувої та велика мушля горну. «Це і є твій скарб?» – здивовано спитала вона. «Так», – кивнув Щупик. «Це карти, що показують шлях тим, хто загубився в житті. А цей горн кличе тих, хто потребує допомоги». Цікавинка замислилася. Вона уявляла собі скарб як щось блискуче і коштовне, але зрозуміла, що справжня цінність не завжди в золоті. «То ти зберігаєш скарб не для себе?» – спитала вона. Іноді найцінніше ми тримаємо не для себе, а для тих, хто дійсно цього потребує, відповів Щупик. Цікавинка усміхнулася. Вона зрозуміла, що справжні скарби не завжди виглядають так, як ми їх уявляємо. Лише найсміливіші здатні дізнатися правду. Адже тільки ті, хто шукає не багатства, а сенсу, можуть знайти те, що дійсно має цінність. Цікавинка усвідомила, що знання, дружба та бажання допомагати іншим набагато важливіші за будь-які коштовності. І тепер Цікавинка знала напевно: той, хто із цікавістю відкриє своє серце для добра, завжди знайде свій справжній скарб.